Сьогодні я представляю 19-й пакет санкцій. Спершу про енергетику. Воєнна економіка Росії живиться доходами від викопного палива. Ми прагнемо скоротити ці доходи. Тому забороняємо імпорт російського СПГ на ринки Європи. Час перекрити кран. Ми до цього готові. Ми економимо енергію, диверсифікуємо поставки, інвестуємо в екологічні джерела. І сьогодні ці зусилля дають результат. Ми знизили граничну ціну на нафту до 47,60. Для посилення санкцій додаємо 118 суден з тіньового флоту. Загалом під санкціями ЄС вже понад 560 суден. Роснефть і Газпром нафта під повною забороною операцій, інші під заморозкою активів. Ми переслідуємо тих, хто фінансує війну, купуючи нафту всупереч санкціям. Ми націлені на нафтопереробні заводи, трейдерів та нафтохімічні компанії в третіх країнах, включно з Китаєм. За 3 роки нафтові доходи Росії в Європі впали більш ніж на 90%. Тепер ми остаточно перегортаємо цю сторінку. По-друге, ми націлені на фінансові лазівки, які Росія використовує для ухилення від санкцій. Ми вводимо заборону на операції для додаткових банків у Росії та в третіх країнах. Ми посилюємо боротьбу з обходом санкцій. Наші санкції адаптуються, щоб випереджати нові тактики ухилення. Перше, наші обмежувальні заходи зачеплять криптоплатформи та заборонять операції з криптовалютами. Ми вносимо до списку іноземні банки, пов'язані з російськими альтернативними платіжними системами. Третє, ми додаємо нові прямі експортні обмеження на товари і технології, що використовуються на полі бою. Ми також внесли до списку 45 компаній у Росії та третіх країнах. Ці фірми надавали пряму чи непряму підтримку російському ВПК. У війні, де інновації ключові, обмеження доступу російських драйців до технологій критичне, особливо щодо дронів.